Мої вітання. Про життя волинських громад, проблематику та їх вирішення сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти з головою Волинської обласної ради Григорієм Недопадом. Тож, пане Григорію, давно не бачились у нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, чим живе наразі Волинська область? З якими проблемами продовжує, мабуть, зіштовхуватись ось в цей період, важкий для всієї країни?
Ну, дійсно, основна проблема – це, звичайно, війна. Це є, напевно, і ті хлопці, мешканці тих громад, які відправляються на фронт. На превеликий жаль, дуже багато повертається на щиті. Ну і та вся військова проблематика, вона тісно пов'язана якраз з життям самих громад, тому що з 1 жовтня, як ми вже всі знаємо, податок з доходів фізичних осіб забрали з бюджетів військових, з бюджетів громад. І насправді зараз ситуація така досить складна з виконаннями бюджетів. Ми бачимо, що тенденція починає виправлятися, але на початку року дійсно це було складно. Хоча громади далі волонтерять, громади далі згуртовуються, працюють разом на перемогу. Ми розуміємо, що важко всім, тому трошки, можливо, затягнули паски, але всі працюють для того, щоб громада розвивалася. Багато непопулярних рішень, звичайно, прийдеться робити їм впродовж цього року, можливо, навіть і на наступні роки. Але зараз ситуація така, що коштів однозначно поки що більше не буде. Війна триває, тому чим можемо, допомагаємо. Часто виїжджаю я і по території.
Так, власне, розкажіть, як часто вас можна побачити простим, пересічним волинянам в селі на Ковельщині, наприклад? Чи часто ви їздите і дивитеся, яка ситуація по області?
Ну, якби немає великої такої практики сидіти в кабінеті. Звичайно, постійно якісь є поїздки по наших комунальних установах, які, зрештою, розташовані майже по географії всієї території області, це більше 80 комунальних установ. Тому приходиться контактувати з керівниками, з працівниками. Тобто це всі чотири райони, які в нас є: Луцький район, Володимир-Волинський, Камінь-Каширський, Ковельський, постійно в комунікації, як і з головами районних рад, так само і з головами районних адміністрацій, з керівниками, я ще раз повторюсь, комунальних закладів, зрештою з керівниками самих громад. От буквально нещодавно відбулася зустріч по Ковелю. У нас наше комунальне підприємство, яке ми реорганізували і передали колишню вузлову лікарню під Ковельський хоспіс, якби Ковельська громада на чолі з міським головою, з першим заступником, зрештою бажання і управління охорони здоров'я, зрештою бажання і депутатів обласної ради все-таки облаштувати там реабілітаційний центр для наших військовослужбовців, які цього потребують. Тому постійно в перемовинах, тобто є проблематика, яка не закрита з минулих періодів. Зараз ми, як кажуть, закриваємо, підчищаємо і в подальшому.
Що вдається закривати і підчищати, так як ви говорите?
Ну, зрештою, борги минулих періодів, десь є порозуміння, можливо, з постачальниками окремих послуг на те, що військовий стан і не на часі піднімати ту чи іншу проблематику. Але Ті чи інші речі приходиться закривати з обласного бюджету. Зрештою, ми комунікуємо і розуміємо, що діє з 2015 року, чи, можливо, на 2014 року закон про співробітництво громад. Тобто громади вже навчилися між собою теж співпрацювати. Тобто з 2020 року, після, скажімо, повністю об'єднання, коли на території області створилося 54 громади, вже йде комунікація, і ми розуміємо, що коли одна громада вже не вирішує, 3-4 громади вирішують проблему, одну, яка стосується якраз їхніх мешканців і послугами чи то соціального, чи медичного характеру, чи освітнього характеру, які стосуються саме мешканців цих громад.
Ось 1 квітня, я знаю, 10 років було децентралізації, так?
Децентралізація, так.
Позитивно, негативно, як ви зараз можете оцінити?
Ну, якщо ми будемо проводити лінію до повномасштабного вторгнення, звичайно, це одна з найкращих реформ, яка зреалізувалася на території Волині, ну, України взагалі, і в Волині, зокрема. Громади почали користуватися своїм ресурсом, тобто це не тільки якийсь там фінансовий ресурс, тобто вони почали аналізувати те, що і люди, і, зрештою, земля, і якісь, я не знаю, там підстанції, газорозподільчі станції, це все є теж такий ресурс. Тобто в подальшому ще можна пропонувати і для інвестора потенційного, який заходить. Зараз йдуть перемовини з бізнесом, який хоче зробити релокацію, переїхати з тих територій, які обстрілюються постійно, або, скажімо, в перспективі можуть обстрілюватися, то Харківська, Сумська, Запорізька, частково Дніпропетровська область, Донецька. Тобто ми постійно йде діалог як обласної ради, військової адміністрації, і ми бачимо, що вже є позитивні приклади, тобто вже цілі підприємства, невеликі поки що, але вже переїхали, і це є наповнення бюджету нашої області. І зрештою, Volyn, хоч і, як кажуть, тилова область, але постраждали ми теж також, і ми розуміємо, що ті перельоти, які були, ракетні обстріли, зокрема Волині і Луцька, зокрема, це, ну, великий фінансовий, скажімо, ресурс все-таки зараз не можна доотримати. І, на щастя, я думаю, що ми знайдемо комунікацію з іншими областями. Я, як і віце-президент Української асоціації районних обласних рад, так як і в Конгресі місцевих рад, завжди спілкуюся з депутатами від різних, скажімо, областей, від різних комітетів, обговорюємо різну проблематику. І всі чудово розуміють, що все-таки в нас на Західній Україні, зокрема на Волині, Львівщині, Франківщині, Закарпатті, все-таки спокійніша ситуація, як на іншій території України. Навіть якщо брати центральні області, така як Вінницька і Хмельницька, то у нас спокійніше набагато.
Наступна сесія, коли вона запланована і що будете вирішувати? Які нагальні питання наразі ось є?
Крайня сесія відбулася 19 березня. Зрештою, після того, буквально за кілька днів було підписане розпорядження про скликання сесії на 18 квітня. Але, зробивши аналіз тому, скільки питань взагалі прийшло, ну, якби готується на сесію, ми бачимо, що невелика кількість, тому було підписане розпорядження на переніс сесії на 23 травня. Тому готуємося, буде знову ж таки багато майнових питань, буде питання по приватизації, адже для наповнення бюджету, зрештою, ми Все-таки хочемо виставляти на відкриті торги окремі, скажімо, ділянки або навіть приміщення, які зараз не потрібні для обласної ради. Вони в такому трошки занедбаному стані, да, і на ремонт його немає коштів, і зрештою для того, щоб використовувати нашим комунальним закладам, теж немає.
В занедбаному стані, так?
Тому ми будемо реалізовувати і ці кошти будемо вкладати в розвиток наших комунальних установ і області, зокрема.
А взагалі, якщо розговорити про комісії, так, ось різні комісії, які є, чи злагоджено вони діють? Як вдається досягати спільної якоїсь думки і вирішення питань?
Ну, зрештою, обласна рада – це все-таки більш політичний орган, і зрозуміло, що основні, скажімо, політичні баталії відбуваються в сесійній залі. Але комісії працюють, сьогодні теж працює спокійно.
Тобто там спокійніше, так?
Так, там теж сьогодні теж працює комісія, сьогодні виїзна комісія по об'єктам культури, зокрема по музейному фонду, який розташований у нас на території обласного центру. Тобто закінчуються контракти керівників, є купа майнових питань, зрештою і бюджетні комісії, є розгляд звернень на комісії законності. Тобто це все працює як живий організм, поки що нарікань ніяких немає. Я думаю, що якщо щось десь трапляється, ми оперативно стараємося реагувати на цю ситуацію.
Щодо ось цього майна комунального, чи багато його дійсно наразі пустує, так, ось в занедбаному стані, і наскільки його охоче купують?
Ну, насправді, в час важкий.
І чи можна все-таки потрапити якось і дізнатися, що першочергово десь буде виставлено на продаж, на аукціон?
Звичайно, у нас відкритий список об'єктів, які попадають на приватизацію, він доповнюється постійно. Після підготовки повного пакету документів ми викидаємо на відкриті прозорі торги. Кожен бажаючий має взяти участь, дивлячись, потрібно йому це майно для розвитку чи власного бізнесу, чи для якоїсь особистої справи. Тобто питань ніяких немає. Відкрито, доступно, все працює.
Угу. Наскільки воно дороговартісне? Ось з останнього, скажімо так, проданого, що вам запам'яталось?
Ну, зокрема, земельна ділянка під колишньою кручею, всі пам'ятають, це близько 7 мільйонів гривень, це все потрапило, знову ж таки, в обласний бюджет. Чи багато вільного майна? Ну, напевно, те, що є вільне, то немає на даний момент можливості або відремонтувати, або немає охочих, щоб зайти і взяти, знову ж таки, в оренду. Тому що оренда у нас так само теж, звичайно, вона на всіх відкритих майданчиках.
А оренда також можлива, так?
Ми оголошуємо конкурс на оренду, бажаючі беруть, скажімо, участь в конкурсі, ну і хто дає вищу ціну. Для нас цікава найвища ціна, щоб все-таки залучити якомога більше коштів і більше проблем, чи якісь там більше менших проблем вирішити на рівні області.
А Скажімо так, від комунального майна до комунальних підприємств. Наскільки їм вдається ось в реаліях сьогодення триматись на плаву, так? Оскільки, ну, то говорячи про, до прикладу, комунальний заклад «Лісова пісня», так, ну, дуже важко, мабуть, він не працював, ми знаємо, так?
Так.
Наскільки вдається все ж таки тримати його в гарному стані і чи коли він запрацює? Загалом комунальне майно і комунальні підприємства, точніше говорячи.
На кожному комунальному підприємстві установи різна ситуація. Що ви сказали за лісову пісню, дійсно ситуація непроста, оскільки воно знаходиться відносно досить близько до Республіки Білорусь, тому щось сказати в міжсезоння, коли не влітку, а в інші якісь періоди дуже важко залучити туди людей. І якщо ми раніше працювали там з шахтарями, з Червонограда, з Нововолинська, і ті профспілки закуповували, скажімо, путівки, і ми могли поселити, оздоровити, прохарчувати, то зараз, на жаль, такого попиту немає. На даний момент, якраз на дану хвилину, воно поки що не працює. Ми готуємося все-таки до літнього сезону. Ми розуміємо, що все-таки літо і люди поїдуть, ну, але велика кількість блокпостів і, зрештою, наближення до Білорусі, воно все-таки лякає трохи людей. Хоча минулий рік вже показало, що тенденція пішла на ріст, але якраз тільки на літні місяці. Надіємося, що все зміниться і підприємство буде працювати нормально. На даному етапі ми його поки що ще дофінансовуємо, щоб втримати людей, втримати спеціалістів, яких зараз дуже важко знайти, і в подальшому, щоб вони працювали, коли буде і сезон, і в міжсезоння теж.
А про підприємства, які все ж таки, скажімо так, можливо, працюють, не користуючись коштами бюджетними, так? Що там? Чим можна похизуватись, в принципі? Чи є такі?
Ну, напевно, наше підприємство «Volyn Продресурс», поки був зимовий період, було важко, зараз знову почало працювати, знову йде видобуток нашого сонячного каміння. З початку бойових, ну, повномасштабного вторгнення бойових дій ми все-таки налагодили, оскільки закриті аеропорти в Бориспіль в Україні, то ми налагодили все-таки нормальний перетин кордону нашого каміння до Польщі, і з Варшави він відправляється вже в ті далекі точки, де його купують. Тобто це є Китай або Арабські Емірати, чи якісь інші країни Азії. Хизуватися хочеться, напевно, нашими комунальними підприємствами медичного характеру. Тобто, ну, не всіма, але зрештою є окремі підприємства, такі як Волинська обласна лікарня, як об'єднання, територіальне об'єднання материнства дитинства. Не дивлячись, що в 24 рік заклали на енергоносії всього-навсього 45%, але ми розуміємо, що, можливо, перевиконання, все решта ми додамо, щоб Наші зобов'язання як власника комунального майна були виконані. Зокрема, в них підписані нормальні договори з НСЗУ. Вони працюють чітко, проходять ремонти. Ми на базі обласної лікарні зараз реалізовуємо проект Recovery з фонду Пінчука, який, зрештою, буде робити ціле відділення для реабілітації наших бійців, які втратили кінцівки або отримали важкі поранення. Зрештою, відремонтовані відділення нейрохірургії, відремонтовані окремі, скажімо, кабінети, в яких проводиться діагностика. Ну і є плани на майбутні періоди, зокрема реалізація даного проекту, який з 2016 року запускався, ще коли був головою Ігор Петрович Палиця, тоді була підписана угода з Європейським банком, і вже зараз ми на фінальному етапі, тобто є перші лоти, вже є перші переможці, і ми розуміємо, що це буде покращені умови для перебування хворих в наших комунальних закладах. Відділення територіальне об'єднання материнства і дитинства теж гарно розвивається. Звичайно, зараз трошки йде спад по пологах, але все ж таки і будують, ну не те, що будується, а ремонтується укриття, тобто купується якесь нове обладнання. Ми хочемо повністю перейти на автономне опалення, щоб не бути залежними від міста. Тобто вже зроблена твердопаливна котельня, зараз на часі газова котельня. Повністю буде зроблена нова водоочистка, вже зроблена нова водоочистка якраз для цих котелень. То працюємо наперед, спілкуємося зараз навіть з банками, аби комунальні установи, які мають, і комунальні підприємства, які мають можливість зрештою прокредитуватися, вибираємо кращі умови. Зараз чудові програми є по наших окремих державних банках, тому я думаю, що все-таки скористаюся цією можливістю, адже час йде, а нам потрібно все-таки робити якісь термореновації і заміна тих самих вікон, адже це є зекономлені кошти, це, зрештою, це зароблені кошти.
Так, зекономлено це своєю чергою зароблено.
Тому ми над цим працюємо досить плідно з різними банками, поки що вивчаємо. Голова бюджетної комісії Орест Григорович Миховський, ну, потужний фінансист, він зрештою зараз якраз опрацьовує ці всі програми, ті всі пропозиції, відсоткові ставки. Ну і ми вже тоді будемо пропонувати для наших керівників підприємств, організацій, хто має якісь нагальні проблеми, що все-таки вирішити за рахунок власних, скажімо, доходів і прокредитуватися.
Так, медичні заклади нашої області дійсно показником є те, що до нас приїжджають з інших регіонів, так? І народжувати, і лікуватись на лікування. Те, що стосується і лікування, і загалом реалій сьогодення, про мешканців області, так, волинян, які наразі захищають нашу країну.
Яким чином ви долучаєтесь до підтримки цих родин, можливо, безпосередньо і військових?
В кінці минулого року ми, скажімо таки, запропонували нашим комунальним установам, аби вони долучилися до збіру на FPV-дрони і на мавіки, те все, що потрібно на, скажімо, передовій лінії, і не тільки на передовій лінії. І у нас всі комунальні заклади, хто як міг, все-таки долучався, і ми, зрештою, передали дуже велику кількість мавіків і тих самих FPV-дронів. Я особисто перевозив їх в наші бойові частини. Це і 14-та бригада, і 110-та бригада, і це і 100-та бригада, яка вже стала зараз механізованою, це і 65-та бригада, знову ж таки, наш другий стрілецький батальйон, який формувався на території нашого, на базі нашого обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, 417-й батальйон і ще багато-багато бойових підрозділів, які відразу навіть, напевне, важко згадати, бо комусь дістався, можливо, один мавік, бо він був тут відряджений, а комусь, так як 110-та бригада імені Марка Безручка, яка фактично весь час під Авдіївкою, які і несуть втрати, там є теж дуже багато волинян, от вони в два рази отримували досить велику, скажімо, допомогу, тому що їм вона дійсно потрібна. І, знову ж таки, у вигляді тих самих мавіків і FPV-дронів. Ну і, зрештою, те, що готують і наші комунальні заклади, долучаються, якісь смаколики. Ми розуміємо, що забезпечення з харчами є нормальне, але хочеться щось іншого, хочеться щось такого більш домашнього. Тому все-таки,
Хотіла вас запитати, переб'ю, але наскільки важливо все ж таки посадовцям покидати свої кабінети і їхати дивитися, що відбувається на передовій, так? Повертатися дійсно в ось ту реальність, так, і не забувати про те, що в країні війна. Наскільки для вас, на вашу думку, важливо все ж таки було відвідати регіон ось цієї гарячі точки, так?
ну, дуже важливо. Дуже важливо, тому що від інших колег, тих самих депутатів, які, можливо, частіше через змогу їздять на, скажімо, лінію там
Для багатьох, я переб'ю знову ж таки, це виглядає ніби ось
туризм, військовий туризм.
туризм, військовий туризм, ви поїхали, наприклад, зробили фотографії. Наскільки це було для вас особисто, як для голови Волинської обласної ради, не для публікації, скажімо, а для себе?
Зрозуміло. Просто, щоб ви собі зрозуміли, це важливо не тільки для нас, як для посадовців, для депутатів, це дуже важливо і для хлопців, які там. Тому що коли ти їдеш і важко спланувати свій час, зокрема, коли ти перебуваєш там чи в 53-му батальйоні, чи в 50-му, чи в штабі 100-ї бригади, чи там в 14-й бригаді, це дуже, дуже важливо для них. Вони приїздять, вони бачать знайомі обличчя, вони бачать знайомих людей, і вони діляться. І вони кажуть, що нам настільки важливо, що ви приїжджаєте, ми як частинку Волині отримали тут. І ми однозначно будемо далі це робити. І от заплановано знову ж таки поїздка. Ми зараз, зокрема, колектив обласної ради, апарат обласної ради, неодноразово ми Збираємо там раз в квартал 10% від заробітної плати за місяць і купуємо. Зараз купили автомобіль і думаю, що він найближчим часом буде переданий разом з FPV-дронами, які складають наші ж деякі комунальні заклади, не будемо казати, які будуть відправлені на наші бойові підрозділи, які представляють Volyn і не тільки Volyn. Зокрема, ми їх теж доставимо. Недавно в комбрига 14-ї бригади Олексія Ігоровича Трубніка було день народження, прийдемо, привітаємо його, побажаємо все-таки найшвидшої перемоги. І ці контакти, вони, напевне, навіть після війни будуть згадуватись завжди. Тобто в мене є люди, які сидимо тільки в кабінетах і нас показують тільки там з екрана монітора чи з екрана телевізора. Ми ті, які, можливо, ну, не з зброєю в руках, але, напевно, з якоюсь надією, з якимись добрими новинами чи взагалі з новинами. Приїжджаємо до них, і в нас є те живе спілкування. Інколи воно затягується і насправді щемно, потім, коли їдеш додому і згадуєш ті всі зустрічі, ті всі моменти, тих всіх людей, які тут з ними і працював, тут з ними і, напевно, проводив якийсь вільний час, і десь зустрічався, працювали. Зараз вони там, вони велика шана їм, вони віддають свій час, віддають всього себе для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу над нашим спільним ворогом.
Буду вам дякувати, Григорій Вікторович, за те, що до нас завітали.
Дякую вам.
Дійсно, спільно сподіваємося, що ось ця перемога буде якнайшвидше. А я вам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Не перемикайтесь, будьте з Аверсом.